Я хочу розказати нашим пацієнтам про методики анестезії, які проводяться в нашій клініці. Технічне забезпечення та кваліфікація лікарів-анестезіологів дозволяє проводити всі сучасні методики анестезії. Під час анестезії виконуються вимоги Гарвардського протоколу безпеки пацієнта. При операціях на хребті частіше використовується загальна анестезія. Ці операції потребують повної нерухомості і релаксації пацієнта на тривалий час. Серед пацієнтів існує хибна думка, що загальна анестезія – це найпростіший і найбезпечніший метод анестезії. Ввели препарат в вену і заснув. Але під час такої анестезії вводиться декілька препаратів, які викликають знеболення, релаксацію, нерухомість, а також блокують всі м'язи в організмі, навіть дихальні. І за короткий термін лікар-анестезіолог кваліфіковано повинен встановити інтубаційну трубку в трахею, з'єднуючи таким чином легені пацієнта з дихальним апаратом. Апарат ШВЛ буде вентилювати пацієнта під час цієї операції, а лікар-анестезіолог контролює життєві функції пацієнта за допомогою багатьох датчиків слідкуючої апаратури. Іншим сучасним методом анестезії є регіональна, спінальна і епідуральна. Комбінуючи ці два методи, можна отримати потужне знеболення і релаксацію на короткий термін, а також ефективне знеболення на тривалий час. Це дозволяє підняти пацієнта на ноги через 2 години після операції і розпочати реабілітацію. І найсучаснішим методом знеболення є провідникова анестезія за допомогою УЗД-апарату. Цей метод дозволяє підвести ліки точно до конкретного нерву або нервового сплетіння, який відповідає за певний регіон – руку, ногу. Це дозволяє уникати ускладнень, які можливі при проведенні методик, що виконуються всліпу, і досягти ефективного знеболення під час операції та на протязі доби після операційного періоду. І дуже приємно побачити пацієнта, якого було оперовано вранці, що прогулюється коридорами нашої клініки через кілька годин після операції.